Маю багато кандидатів в женихи. Вони на мені женяться. Просто так не думаючи, зразу женяться. Я відповідаю: "А ти хто? Я тебе геть не знаю". А він каже: "Я простий хлопець. Грошей нема, але роботу я знайду". І всі вони без роботи. У мене вже був один такий без роботи. Від папи, від мами прийшов, вони його до мене на мою шию. Робила я, кормила я. 2 метри ростом. 2 метри ростом жених. Поправився на 14 кілограм у мене. Роботу знайти ніяк не міг. Ну я ж не піду там фізично працювати, ну та робота не для нього, він же такий розумний. А йому треба кишенькові гроші там, пива попить, жарко на дворі, бабу якусь угостить. Бо я грошей не давала і тільки ждала, що він піде, єлі позбулася. Знаєте, бабу шукає, бабу. Хто багатше, до того той і перекочовує. Нашли блогера. Думаєте, в мене грошей багато? Я нікому не дам.